Вітаю! Багато людей, які слідкували за останніми подіями зі світу боксу, а саме за поєдинком Ломаченка проти Хейні, не розуміють, чому Хейні так зневажливо ставився до Ломаченко на протязі всіх їхніх зустрічей та прес-конференцій. Хейні був настільки роздратованим, що не витримав і штовхнув Ломаченка на зважуванні. Багато хто вважає, що Девін Хейні, по-перше, розкручував цей поєдинок, а по-друге, він просто поганий хлопець, якщо так можна сказати. Але це все не зовсім так. І щоб зрозуміти, чому так відбувалося, треба повернутися у далекий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, навіть у дві тисячі вісімнадцятий, і подивитися, що ж там таке відбулося. І так, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ломаченко переходить у легку вагову категорію і протягом року завойовує два чемпіонські пояси за версіями дабл ю бі ей Super та дабл ю бі о. За іншими ж двома світовими версіями дабл ю бі сі та ай бі еф чемпіон світу Мігель Анхель Гарсія, відомий всім як Майкі Гарсія. Майкі Гарсія почав боксувати у більш важких вагових категоріях, і коли організація ай бі еф призначила йому захист титулу з офіційним претендентом, Майкі відмовився від цього титулу і він став вакантним. За нього побоксували перші номери рейтингу, на той час це були Річард Комі та Іса Чанієв. Річард Комі переміг та став новим чемпіоном світу за версією ай бі еф. Пізніше те ж саме зробила організація дабл ю бі сі. Сказала Майку, щоб він відстояв свій пояс або залишив його і дав побоксувати за нього іншим. До речі, у нас на каналі на цю тему є ціла серія випусків про вагу до шістдесяти одного кілограму. Подивіться, дуже цікаво. Посилання буде зверху. Майкі Гарсія обрав другий варіант і лишає титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі. Таким чином, пояс стає вакантним. І ось ми плавно перейшли до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пояс дабл ю бі сі стає вакантним. Таким чином, за нього мають побоксувати перші номери рейтингу – Люк Кемпбелл та той самий Девін Хейні. На той момент вони обидва були боксерами промоутерської компанії Еді Хірна. Але не сталося, як гадалося. Промоутер Ломаченка Боб Арум втрутився в переговорний процес та запропонував організації дабл ю бі сі, щоб Ломаченко побоксував за чемпіонський пояс з першим номером рейтингу Люком Кемпбеллом. На що Хірн сказав, що це буде порушенням статуту організації дабл ю бі сі, мов ви не маєте права. Але виявилось, що десь там в статуті організації внизу маленькими літерами написано, що організація залишає за собою право призначати спортсмена на бій за їхній пояс, якщо вважає, що цей боксер гідний бути чемпіоном їхньої організації. Що і відбулося. Ломаченко боксує з Кемпбеллом і таким чином вкрав поєдинок у Девіна Хейні.
Що ж відбувається далі? Девін боксує за тимчасовий пояс дабл ю бі сі і стає тимчасовим чемпіоном світу. В цей час організація дабл ю бі сі переводить Ломаченка зі статуту звичайного чемпіона в статус франчайзингового. Що це значить, знову-таки, ви можете подивитися у нас на каналі. Посилання зверху. Йдемо далі. А далі організація дабл ю бі сі висилає Девіну листа, що вони перевели його зі статусу тимчасового чемпіона в статус справжнього чемпіона світу. І це без ніякого поєдинку. З Девіна знущаються всі відомі боксери цієї вагової категорії, а може й інших. І кажуть, що він чемпіон за поштою і ніякий не справжній чемпіон. Пізніше Девін перед поєдинком з Джорджем Камбососом за звання абсолютного чемпіона світу підписав контракт на три поєдинки з компанією Top Rank з Бобом Арумом. Хейні перемагає Камбососа. В контракті був пункт реваншу, вони боксують знову, Хейні знов перемагає. Потім Хейні хоче перейти до нової вагової категорії, але Боб Арум змушує його за контрактом відбоксувати з Ломаченко. Хейні не хотів давати бій Василію за те, що той колись його пограбував, вкрав бій за звання чемпіона світу. Але його змусили. Ось чому він був дуже злим, роздратованим та зневажливо ставився до Ломаченко. Напишіть в коментарях свою думку і скажіть, чи не були б ви такі злі та роздратовані, як Хейні, якби це відбулося з вами. А я прощаюся з вами і до нових зустрічей.